Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні я приготую відомі всім класичні американські булочки з корицею, які ще називають сінабони. Ця випічка дуже смачна та ароматна. Інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Вперед готувати! У велику миску вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Додаємо дві з половиною чайні ложки сухих дріжджів. Всипаємо сімдесят грамів цукру. Все перемішуємо вінчиком або віделкою та залишаємо на п'ять-десять хвилин, все залежить від температури у вашій кімнаті. Через десять хвилин ось так дріжджі вже почали працювати. Тепер додаємо одну чайну ложку солі, два курячих яйця середнього розміру. Друзі, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Вливаємо вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Все добре перемішуємо. Туди всипаємо п'ятсот двадцять п'ять грамів просіяного борошна. І починаємо замішувати тісто спочатку в мисці лопаткою. Добре присипаємо стіл борошном і викладаємо туди тісто. Далі замішуємо тісто на столі. Спочатку воно буде трохи липнути до рук, нічого страшного, зверху ще раз присипаємо борошном і починаємо замішувати. До речі, друзі, пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь мій канал. Ось так, через три-п'ять хвилин ви побачите вже, що тісто виходить дуже гладким і м'яким.
Миску змащуємо олією та кладемо туди наше тісто і даємо йому піднятися в теплому місці хвилин шістдесят. Поки готуємо начинку, змішуємо сімдесят грамів цукру та дві з половиною чайні ложки кориці. Через годину наше тісто добре піднялося, викладаємо його на змащений олією стіл і будемо починати формувати наші майбутні сінабони. Тісто у нас вийшло пречудове, трошки його дегазуємо, ще раз складаємо його до кубки і будемо розкатувати. Розкатуємо тісто товщиною приблизно нуль п'ять нуль сім сантиметрів. Зверху змащуємо м'яким вершковим маслом. Приблизно шістдесят грамів наносимо по всій поверхні тіста рукою або лопаткою, як кому зручно. Посипаємо зверху цукром з корицею, так, щоб все наше тісто було вкрите цією начинкою. Скручуємо тісто в рулет, але не дуже щільно. Розрізаємо ножем наш рулет на дванадцять-чотирнадцять однакових частин. Викладаємо майбутні булочки на змащене маслом деко.
Накриваємо рушником або плівкою, залишаємо приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин в теплому місці. А поки приготуємо крем. двісті грамів грецького йогурту або жирної сметани змішуємо з двома столовими ложками цукру. Одну-дві хвилини взбиваємо міксером. Наші булочки майже готові. Відправляємо їх в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин, не більше, щоб не пересушувати їх. Поки сінабони гарячі, змащуємо їх кремом. Кількість крему залежить тільки від вашого бажання та смаку. Мені подобається молочна кислинка у поєднанні з солодким тістом. Цей крем тут точно не зайвий. Якщо їсти булочки з корицею, то саме такі. Вони неймовірно смачні, пухкі, просто тануть у роті. Друзі, обов'язково приготуйте таку смакоту та оцініть цей рецепт. Смачного!